Дуже класне авто для міста на кожен день. Це Citroen C3. Маленький, компактний, на автоматичній коробці перемикання передач, бензиновий двигун на 1,4 літра. Він доволі таки потужний, а ще він економний. Крутяча літня гума, ось такі от колеса. Давайте перейдемо з вами до салону. Салон, по-перше, він доволі таки вмісткий по салончику. Сидіння дуже гарно збережені, сидіння з бічною підтримкою, дуже комфортно в ньому сидіти. Кермо в чудовому стані, не затерте нічого. Маємо протитуманні фари передні, задні, клімат-контроль, автоматична коробка, як я вже казав. Пробіг підтверджується по документам з Німеччини. Підрульові ліпістки присутні, а ще маємо управління магнітолою з отакого джойстичка. Передні склопідіймачі, електропривід дзеркал, задній ряд вам продемонструю ще. Ось так він виглядає. Місця доволі таки достатньо. Третій підголовник, до речі, також є. І показую вам багажничок. Ось такому він. Такий розмір. Аптечечка також присутня. Друзі, це авто знаходиться в Бердичеві по вулиці Шкіряників 8 на автомайданчику BR auto. У нас більш ніж 120 автівок. І саме цей автомобіль ви можете оформити у кредит або у лізинг. Також можете обміняти на свою автівку. Це послуга трейдин. Приїжджайте, ми вас чекаємо.